Параграф 24. Особливості українофільського та політичного етапів національного відродження. Практичне заняття. Пункт 1. Особливості українофільського етапу національного відродження в західноукраїнських землях. Завдання. Прочитайте текст джерела першого і виконайте завдання. Перше. Визначте особливості національного руху 60-х-80-х років XIX століття в західноукраїнських землях. Друге. До міркувань Грушевського, що характеризують національний рух 60-х-80-х років XIX століття, доберіть 5-6 фактів, які конкретизують узагальнення й оцінки у фрагменті цитованої праці. Уривок із джерела. Виросши з незначних гуртків молоді 60-х років, у 70-х роках це галицьке народовство стає вже значною силою. Це меншість порівняно з представниками твердого або москвофільського напряму, але меншість сильна, життєва, така, яка привертає до себе те, що було більш живим в суспільстві. В той час, як партія твердих косніла і розкладалася у своєму реакціонерстві та відчудженні від народу, народовство міцніло і розросталося. Розпочавши з діяльності літературної, журнал «Правда», Товариство «Просвіта» та видання книжок для народу 1868 року, Товариство імені Шевченка, засноване на капітал, зібраний українцями в Росії, воно згодом починає брати участь і в політичному житті краю. З культурних центрів у Галичині переходить воно у провінцію, поступово завойовує міщанське та селянське населення, прилучає до спільного національного життя Буковину, лише не встигає досягнути того самого у найбільш закоснілій, захопленій москвофільством і мадяризацією угорській Україні. Грушевський. Нарис історії українського народу. Пункт 2. Засади діяльності РУРП в її установчих документах. Завдання. Прочитайте текст джерела другого і виконайте завдання. Проаналізуйте джерело друге, скориставшись настановами пам'ятки, як працювати з історичним джерелом на сторінці 3 підручника. Тезово запишіть програмові засади діяльності РУРП. Джерело друге. На ці перші установчі збори Української радикальної партії, скликані через приватні запрошення, що їх підписали Іван Франко, Михайло Павлик і Євген Левицький, прибуло кількадесят молодих людей, переважно студентів університету або таких, що недавно закінчили університет.
Тривалий час велася широка дискусія про те, на якій ідейній основі має базуватися програма нової партії. Всі стояли за те, що діяльність нової партії має бути спрямована лише на український народ, який мешкає в австрійській державі, бо хоч радикали вже від самого початку були в безнастанних зносинах із поступовими революційними колами Великої України, та про яку-небудь політичну роботу між українським народом в Росії, а ще до того з Галичини, не могло бути тоді й мови. Утім, мала то бути партія, яка мала вести явну легальну роботу на основі австрійської конституції. Суперечки точилися лише з приводу того, яку позицію повинна зайняти партія у суспільному питанні. Багато хто виступав за те, щоб створити чисто соціалістичну партію з програмою, заснованою на класовій боротьбі трудового пролетаріату проти капіталу. Отже, щоб прийняти соціалістичну програму робітничих партій Європи. Я доказував, що наша програма мусить бути іншою, ніж програма робітничих партій, бо наш народ – це маса дрібних малоземельних рільників і повинна мати на увазі передусім те, що потрібно для їхнього суспільного і культурного піднесення. Що в нас нема жодного капіталістичного промислу, який би творив і водночас формував пролетаріат. Але маємо дбати, щоб наш дрібний рільник, мужик, міг оборонятися від зубожіння, просвітитися і через добровільні продукційні спілки доходити поступово до соціалізації рільничої продукції. Отже, щоб наш український мужик мав землю, просвіту і свободу організовуватися та розпоряджатися собою, а не падав під обухом визиску чи то з боку різних представників капіталу, чи то з боку державної організації. Ті мої пропозиції підтримали Франко і Павлик. Остаточно збори згодилися на таку форму партійної програми, щоб у ній було зазначене наше прагнення до здійснення ідей соціалізму, і щоб заразом була у ній зазначена послідовність тих етапів, якою наш український мужик, дрібний власник землі, має досягати тієї остаточної мети вселюдського розвитку. Поява програми справила велике враження не лише на українців. Це була перша спроба розв'язати проблеми дрібного рільництва в дусі соціалізму. Данилович. Франко як духовний батько радикальної партії в Галичині.
Пункт 3. Сучасники про національні політичні партії Галичини. Завдання. Прочитайте тексти джерел 3 і 4 і дайте відповіді на запитання. Перше. Які національні політичні завдання ставила УНДП? Чому вона була наймасовішою та найвпливовішою в Галичині? Друге. Чим подібні і чим відрізнялися програмові засади РУРП і УНДП? Третє. Чому ОСДП, за визначенням Грушевського, наймолодша й найслабша? Джерело третє. За останні 10 років національно настроєні елементи Галичини склалися в три організовані партії. Національно-демократична партія, хоча ця назва сформована тим змістом, який вклали до своєї програми і тактики націонал-демократи польські, неохоче вживається. Є спадкоємницею національного руху галицького українства й об'єднує в собі більшість національно настроєного українського суспільства. Наріжним каменем її програми є національні політичні завдання, хоча з часу останньої реформи помітне місце в ній належить також питанням економічного і соціального характеру. Певна прогресивність її послаблюється на практиці присутністю в її лавах значних мас духовенства і чиновництва. Мірилом її політичної сили може бути підрахунок голосів під час останньої виборчої кампанії із загального числа голосів, одержаних кандидатами українських національних партій – 375 тисяч. Її кандидати одержали 267 тисяч. Радикальна партія виникла наприкінці 1880-х років і на противагу культурно-національним завданням старшої партії, нинішньої національно-демократичної, висунула на перший план питання і завдання соціально-політичні. Після того, як Національно-демократична партія внесла до своєї програми 1899 року соціальні і політичні вимоги партії радикальної, і багато видатних представників останньої долучилися до неї, відмінність між обома партіями непомітна і виявляється переважно в тактиці. На відміну від партії національно-демократичної, що, як зазначалося, нараховує в своїх лавах багато представників духовенства уніатського, партія радикальна має характер виразно антиклерикальний і рішуче виступає проти духовенства. Її можна вважати за ліве крило націонал-демократів. Соціал-демократична партія наймолодша, вона і найслабша в цей час, та й в майбутньому для неї непомітно особливо сприятливих умов. Її справжня стихія – фабричний пролетаріат – тут відсутній, і в містах їй доводиться розмежовуватись з польською соціал-демократією. Завдання не з легких.
До того ж, намагаючись не підкреслювати різко національне питання із партійної солідарності з польською соціал-демократією, вона послаблює свої позиції, оскільки національне питання для українців є тепер питанням нагальним. Досі, з огляду на загальну слабкість соціал-демократії в Галичині, українські соціал-демократи підпорядковували національні запити загальнопартійним інтересам і серед українських національних партій найменше висували національне питання. В останній час молодші покоління партії висувають його набагато різкіше й повніше, дедалі більше вивільняючись, як і єврейські соціалісти Галичини. Грушевський «Українці в Австро-Угорщині». Джерело четверте. 5 січня 1900 року оголосив був Народний комітет першу свою відозву до народу, в котрій пояснив нашу національну ідею. В цій відозві сказано: ідеалом нашим повинна бути незалежна Русь Україна, в якій би всі частини нашої нації з'єдналися в одну новочасну культурну державу. Та поки осягнемо сей наш ідеал, мусимо на ґрунті теперішніх відносин і в рамках австрійської держави прагнути до створення окремої національної провінції зі своєю окремою адміністрацією і своїм національним сеймом. Левицький. Історія політичної думки галицьких українців. Завдання. Складіть порівняльну таблицю українських національних політичних партій Галичини. Критерії для порівняння оберіть самі. Перевірте, чого навчилися з теми. Дати і події. Завдання перше. Установіть хронологічну послідовність подій. Скасування панщини австрійським урядом. Вихід друком твору Юліана Бачинського «Україна Іредента». Заснування у Львові страхового товариства «Дністер». Заснування народовцями у Львові товариства «Просвіта». Створення Русько-української радикальної партії. Створення літературного товариства імені Тараса Шевченка у Львові. Історичне джерело. Завдання друге. Установіть, про що йдеться в текстах історичних джерел. Дайте історичний коментар зазначеним подіям. Історичне джерело А. Заснування Руської бесіди дуже спричинилося до пожвавлення просвітницької діяльності в Тернополі і на Поділлі, якою займалася Тернопільська філія Товариства «Просвіта». Вже перед тим головний відділ просвіти у Львові звернув увагу на потребу ширення просвіти серед широких народних верств не лише за допомогою книжечок і письма з просвіта, але таки живим словом і заснуванням читалень.
Джерело Б. Тим часом підросло молоде покоління, яке в своїх молодечих серцях мало більше віри в життєві сили і майбутнє свого рідного народу, ніж його батьки. Воно знов підняло прапор нашої національної самосвідомості і почало закликати до праці. Се покоління назвалося народовцями. Народовцями, бо своєю задачею вважало працю для простого народу в рідній мові того народу. Лозинський. Джерело В. Один зі старших руських діячів Стефан Качала, член-засновник Матиці, який разом із молоддю старався скерувати Матицю на добру дорогу, виклав у газеті «Слово» проект заснування нового товариства для просвіти народу і поставив йому за мету сприяти розвитку народної просвіти в напрямах моральному, матеріальному і політичному через видання практичних книжок, брошур і так далі, тією мовою, якою народ говорить. Нагальні збори відкрив голова комітету Анатоль Вахнянин і розповів про заходи щодо заснування товариства. Лозинський. Джерело Г. Найневідкладніші національні потреби галицьких русинів. Бажано, щоб у Східну Галичину призначалися лише такі службовці і судді, які доведуть своє належне знання руської мови усно і на письмі. Бажано, щоб усі цісарські королівські органи влади, установи і суди у Східній Галичині стосовно руських сторін, а також з власної ініціативи користувалися лише руською мовою і руським письмом. Бажано, щоб у Львівському університеті була створена кафедра історії руського народу з руською мовою викладання. Бажано відкрити підготовчий клас при руській частині гімназії в Перемишлі і, крім того, ще одну руську гімназію в Східній Галичині. Бажано створити принаймні одну нову учительську семінарію руського типу і вже існуючі семінарії для вчителів і вчительок у Львові, Станіславі, Тернополі і Перемишлі повністю утраквізувати, зробити двомовними. Історична постать. Завдання третє. Користуючись матеріалом підручника і додатковими ресурсами, знайдіть інформацію про Юліана Бачинського. Дослідіть його біографію та діяльність. Поміркуйте, що вплинуло на політичні погляди діяча. Проаналізуйте твір «Україна Іредента». Що спонукало Бачинського до створення цієї праці? Звідки він черпав ідеї для праці? Чому не став успішним політичним лідером?
Які б поради ви дали діячеві, якщо б вам випала можливість поспілкуватися з ним? З ким би з громадсько-політичних діячів Наддніпрянської України ви б порівняли Юліана Бачинського? Відповідь обґрунтуйте. Поняття і терміни. Завдання четверте. Поясніть поняття і терміни і складіть із ними речення. Сервітути, кооперативний рух, трудова еміграція, москвофільство, народовці, політична партія, нова ера, соціалістичні ідеї, український П'ємонт. Причинно-наслідкові зв'язки. Завдання п'яте. Використовуючи наведені дані в таблиці на сторінці 174, вкажіть подію і установіть причинно-наслідковий зв'язок. Подія 1848 року, 1864 року Львів, 1861 року Перемишль Львів, 1880 року Львів, 1890-1894 років, 1890 року Львів та 1899 року. Історична пам'ятка. Завдання шосте. Проаналізуйте зображення на сторінці 174, складіть розповідь про життя української емігрантки, емігранта від першої особи, використовуючи інформацію з фото. Розгляньте фото. Село українських емігрантів, провінція Метібора, Канада, початок ХХ століття. Також Українська церква в Бразилії, початок ХХ століття. І перша хвиля українських іммігрантів у Канаді. Сподобалось? Підписуйся, став лайк та вчи історію України.